Затримали російських агентів, які намагалися підірвати наряд поліції біля Рівного. Під час дзвінка на екстрену лінію анонім повідомив про нібито знайдене там тіло людини із ознаками насильницької смерті. Після прибуття поліцейських у покинуту будівлю за містом стався вибух. Співробітники Ес Бе У та Нацполіції по гарячих слідах затримали виконавців теракту. Ними виявились двоє вісімнадцятирічних мешканців Рівного, які виконували замовлення російської спецслужби. Для вчинення злочину вони за інструкцією окупантів зробили два саморобних вибухових пристрої, які спорядили бойовими гранатами, гайками і телефонами для дистанційного підриву. Усі комплектуючі терористи забрали зі схрону, координати якого меседжером отримали від російського куратора. Далі за його вказівкою молодики замаскували вибухову пастку на місці запланованого теракту. Щоб відстежити прибуття наряду поліції, фігуранти встановили там датчики руху та відеокамери з віддаленим доступом для російських спецслужбовців. Після підготовки підриву терористи роз'їхались по домівках, де сподівалися залягти на дно і отримати обіцяний криптовалютний переказ від окупантів. Але марно. Правоохоронці затримали обох фігурантів за адресами проживання.